Придбання містом трансформатора для розбитої ворогом Чернігівської ТЕЦ стало приводом для кримінального провадження, яке нині розслідує СБУ. На допити вже викликали посадовців муніципалітету і виконкому, керівників комунальних підприємств, депутатів. Інкримінують державну зраду і диверсію, повідомив під час щотижневої наради виконуючий обов'язки міського голови. Їздив до головного слідчого управління СБУ по цій справі і сам Олександр Ломако.
Тут уже я не знаю, хто не був ще на цих допитах. І фінансове управління, і економічний відділ, і, я не знаю, тільки прибиральницю ще з міської ради не викликали на допит по справі державної зради диверсії. Тепер, ну, моя черга. Ми не боїмося цих ні допитів, ні, нам, ну, є що сказати, є що пояснити, нема за що червоніти, це 100%. Але, ну, на жаль, це точно не позитивна історія.
Нагадаємо, один з основних об'єктів інфраструктури міста, Чернігівська ТЕЦ, значно постраждала під час активних бойових дій у лютому-березні внаслідок численних артилерійських, ракетних та авіаційних атак росіян. У квітні за ініціативи міського голови Владислава Атрошенка у місті створили робочу групу з питань виявлення ушкоджень зруйнованого майна теплопостачальника. Орендар Чернігівської ТЕЦ фірма «Технова» також замовила експертизу, яка встановила, що збитки, які понесло підприємство в результаті ворожих обстрілів, колосальні і складають понад 800 мільйонів гривень. Зокрема, в офіційному листі орендаря від 11 травня 2022 місту йдеться, що прямим влучанням був зруйнований силовий трансформатор, цитуємо, без заміни якого цілісний майновий комплекс не зможе функціонувати в нормальному режимі ні протягом міжопалювального періоду, ні під час осінньо-зимового сезону 2022-2023 через ризик повної зупинки. Тобто ЦМК фактично перебував на межі, а чернігівці могли залишитися без гарячої води і тепла в оселях.
Якщо коротко, вони пишуть, що якщо не буде відновлений трансформатор, то вони не можуть гарантувати безперебійне постачання електроенергії мешканцям міста. Як відповідальна міська влада, яка думає за людей, купуємо трансформатор. Купили його офіційного дилера, провели там рішення виконкому, перерахували кошти. Далі його вже військова адміністрація монтувала, там, я не знаю, декілька місяців, можливо, там більше навіть. Теж на це витрачала кошти, державні вже кошти.
Як зазначається в ухвалі Шевченківського райсуду Києва на проведення обшуків в рамках відкритого кримінального провадження, посадовців звинувачували в купівлі трансформатора вартістю 54 мільйони гривень у посередника за завищеною ціною порівняно з ринковою. Тепер перевіряють, чи було придбання цього обладнання взагалі доцільним.
Якась людина анонімна, як в сталінські часи, написала заяву в Службу безпеки, що він не був потрібен, виявляється, трансформатор. Ми, як орган місцевого самоврядування, ми відкриті до співпраці з слідчими органами, і ГУНП, і СБУ, і ДБР, всі вони по своїм запитам, по своїм потребам отримують і інформацію, і копії документів, і оригінали підписів моїх 20 чи 200, будь ласка, хай розбираються, якщо їм це конче потрібно. Але ми будемо ще в цей час ходити на допити, ходити в суди, готуватися до цього. А в цей час люди нашого міста могли б отримати Ну, якісь послуги додаткові. Ми б на це б ще час би спрямували.
Наша редакція звернулася до Служби безпеки України із запитом на отримання інформації по цій справі. Відповідь поки що не надійшла. Водночас міністр енергетики України Герман Галущенко під час свого робочого візиту до Чернігова каже, про кримінальне провадження чув.
Якщо є питання відновлення, його треба швидко вирішувати, його треба вирішувати будь-якими засобами. І якщо є громада, там, яка хоче це зробити, і це об'єктивно, що вона хоче, да, і має можливість, і вона це зробила. Ну, я не знаю там кваліфікацію, чому 111, там <laughs> державна зрада. Слідство, якщо воно є, воно йде ж все одно в якомусь процесуальному порядку, воно дійде до якогось логічного рішення. Але ми пережили таку зиму, і я вам скажу, що відверто, що кількість нестандартних рішень, які ми приймали з точки зору взагалі самої енергосистеми, з точки зору розвантаження, навантаження, з точки зору підтримання, з точки зору з'єднання, швидкого відновлення, ну, ніколи їх не було за всю історію України.
Що стосується ще одного важливого питання щодо Чернігівської ТЕЦ, а саме повернення єдиного майнового комплексу в комунальну власність, враховуючи борги Технови за інформацією муніципалітету у 2 мільярди 300 мільйонів гривень за вугілля, газ, різницю в тарифах, неправомірно понесені витрати тощо, профільний міністр зазначив, що воно зараз вирішується, і позиція міністерства тут – потрібен державний аудит, а збитки орендаря при передачі комплексу не повинні лягти на плечі громади.
Цей борг був згенерований за час, коли воно не перебувало у власності міста. Тому я думаю, що абсолютно некоректно буде перекладати борг на місто просто по факту передачі. Я взагалі завжди кажу, коли відбувається будь-яка передача будь-якого активу, треба проводити аудит, да, тому що, ну, не можна тягнути ті історії, які хтось створював, і потім за них відповідати. Тобто, безумовно, треба його провести, треба чітко відфіксувати, провести літню, що було, да, які борги, це теж там їх треба відфіксувати, чітко розуміти. І тоді, безумовно, ну, місто не може закривати борги приватників. Ну, це ненормально.
Наразі ключове – забезпечити стабільне і надійне функціонування ТЕЦ впродовж майбутньої зими, зауважив Галущенко. Як показав досвід цього сезону, локальна децентралізована генерація захищає споживачів та суттєво посилює загальнодержавну енергосистему.